Вітаю вас, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Сьогодні тема нашої п'ятихвилинки здоров'я – лікування холодних стосунків. І почнемо ми завжди, як завжди, з історії про одного сорокалітнього чоловіка, який лежав на кушетці в лікарні. Лікар уважно оглядав його стопи, пальці і подошви хворого були почервоніли з пухирями, місцями шкіра відшаровувалась, утворивши рани, що сочилися. Виявилось, що три дні тому, коли він йшов додому пізно вночі, на нього напали, вкрали взуття, і поки він йшов додому босий, він обморозив свої стопи. Обмородження – це пошкодження тканин внаслідок дії тривалого холоду. Він виникає часто в нижніх кінцівках і рідше пошкоджуються руки, ніс і вушні раковини. Обмороження ділянок тіла можливо навіть при невеликому морозі, а іноді воно відбувається і при плюсовій температурі. Це пов'язано з тим, що погода в цей саме період може бути вітряна та висока вологість повітря наявна. До обмороження більш схильні люди старшого віку та в стані сильної втоми і голоду. Призводить до цього і носіння тісного взуття і одягу, вологої білизни, наприклад, вологих шкарпеток. Під час дії холоду судини сильно звужуються, в тканинах різко сповільнюється обмін речовин, згодом припиняється кровообіг і знижується чутливість. На відміну від опіків, у яких зовнішнє ураження тканин настає відразу, при обмороженні цей процес затягнутий в часу. Ступінь обмороження можна побачити лише через деякий час. Пухирі можуть з'явитись тільки на другий, п'ятий день. Хоча спочатку ситуація здається більш сприятливою. Яка ж є допомога при обмороженні? По-перше, це забрати потерпілого з холоду, добре вкрити сухим рушником після обмороження, щоб це відігрівання відбувалося поступово. Не треба занурювати тіло в гарячу воду, тулитися до батареї. Загальне зігрівання тіла повинно відбуватися повільно. Слід дати тепле або гаряче пиття з додаванням цукру, меду або будь-яких інших солодощів. Так ми зігріємо організм зсередини. І важливо пам'ятати, ні холод, ні на холоді, ні в приміщенні не можна розтирати шкіру, бо саме цей процес може призвести до омертвіння тканин. Не можна різко зігрівати тіло та давати хворому якесь спиртне, хоч алкоголь і розширює судини, але при цьому відбувається посилена втрата тепла. Пошкодження тканин, що зазнали впливу низьких температур, відбувається не внаслідок дії самого холоду, а в момент саме їхнього зігрівання. Поверхневі тканини зігріваються швидше, в них прискориться обмін речовин, але вони не можуть доста- отримати достатньо кисню та поживних речовин, оскільки нижні шари ще не прогріті. Кров не надходить до, вір... до верхніх шарів шкіри у достатній кількості, тому вони зазнають загибелі. І якщо прогрівання тканин відбувається рівномірно, то тоді буде їх пошкодження мінімальне. Існує метод лікування обморожень е, такий, що коли на обмершу, е, замерзлу кінцівку накладають теплу ізолюючу пов'язку. Внутрішній шар складається з марлі, середній із поліетилену і зовнішній із вовни. Постраждалий лежить до відновлення чутливості, відчуття жару в пальцях рук чи ніг. І потім цю пов'язку знімають. Ця методика дозволяє уникнути пошкодження тканин навіть у разі значного обмороження. Рідше буває і загальне замерзання, при цьому людина спочатку починає дрімати, а потім поступово засинає. На жаль, якщо температура внутрішня знижується до двадцяти чотирьох градусів та нижче, це призводить до загибелі потерпілого. Сильний і тривалий холод є небезпечним для тіла, хоч його дію видно не відразу. Так само небезпечний і холод у стосунках між людьми. Він поступово і непомітно руйнує навіть найміцніші вузи. Якщо ми відчуваємо, що в нашому житті з'явився холод у спілкуванні з рідними чи близькими нам людьми, не треба допускати фатального переохолодження. Зігріємо один одного словами любові і теплою увагою. Прагнемо бути ближче до Господа. Тоді Христос об'єднає нас найміцнішими узами любові. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. До Єфесян, друга глава, тринадцятий вірш. Божих вам благословінь, не допускайте переохолодження ні в стосунках, ні вашого тіла. З Богом!
Да.